Вітаю! І сьогодні ми пройдемо завдання по виконанню операції «Окуляри Санти». Отже, ця місія відкривається після того, як ми виловили всіх крапі бовдурів посіпак. Отже, в цій місії потрібно спіймати тарпона, і його потрібно спіймати на вудку з максимальним навантаженням не більше 10,5 кг. Як ми знаємо, на Everglades тарпони досить величенькі. Мені прийшлось купити вудку, я вам показала зборку, що я зібрала на цього тарпона. І вирушила на Everglades, на ту локацію, де ми ловимо снука, червоного горбеля. Заберу зараз цю шкарпетку, подаруночок. Так. Перемотуємось на пік, закидаємо в напрямку мітки, де в нас снук ловиться. І на першій або на другій швидкості робимо нашу проводку. Цей тарпон мені дався складно. Через те, що він такий важкуватий для цієї вудки, розмотував ліску майже на 90 метрів. Я обрізала собі 100 метрів, але дуже хвилювалася, щоб воно взагалі не вимотало. Тому дивіться, збирайте з головою оснастку і ліску, мабуть, робіть подовше. Хоча мені 100 метрів вистачило, це було так на екстримі, в напруженні. Але хвилин 10 реального часу я витратила, щоб вивудити цього тарпона. Ось тут він мені виматує, виматує, майже до 90 метрів був домотав. Прям <laughs> дуже весела була з ним боротьба. І ось нарешті він в руках. 33 кілограми, але як довго я його тягла. Ну це просто щось. Це покруче тайменя, я вам кажу. Отже, мітку я вам залишу. Користуйтесь, рибальте з задоволенням. Операція «Окуляри Санти» завершена. Ми отримуємо наші окуляри. Що робити далі з ними, я все покажу. Всім па-па!